Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Бачите, приходить Ісус у суботу в синагогу. Найперше, чомусь юдеї нічого йому не кажуть, що Він прийшов до синагоги в суботу. Не кажуть, що Він виконує закон, так? Але вони кажуть, що Він порушує закон, тому що чи можна в суботу оздоровлювати, каже. І, в принципі, Христос і не пробував, ну і нікому не казав, що Він буде когось оздоровлювати. Він прийшов в суботу, як положено, до синагоги, так як юдеї ходили. Але вони зразу, знаючи, бачать, що туди прийшли люди, які хотіли оздоровитися. І вони знали, що вони будуть Христа просити, щоб Він їх оздоровив. Бо в основному до Христа приходили ті, які мали проблеми, знаєте, такі з хвороба, каліки, ще якісь там сліпі, криві. Приходили за одним, за зціленням. І ми так часто кажемо, ну, а що казати, найголовніше в житті то здоров'я. Бо як нема здоров'я, то й нічого не хочеться. І то в якійсь мірі правда. Але скажіть мені, хто грішить? Каліка чи здоровий? Той, що лежить на смертній постелі, йому міняють памперси, той грішить чи той, що здоровий? Так, грішать більшості здорові. І гріх, який ми часто кажемо, ну, людина грішить, то є погано, ми це розуміємо. Але саме головне, щоб ви собі знали, що гріх має в собі небезпеку не коли ти грішиш, а коли ти до свого гріха долучаєш іншого. Через твій гріх, через твою неправду, через твій неправильний вчинок ти заражаєш інших гріхом, здорових, нормальних. Бо то цьому є найбільша небезпека гріха. Тому Христос каже, <clears throat> я прийшов вас рятувати, так як ви часом рятуєте тваринку, яка там, ну, от каже там, вівця впала твоя в яму, ти що не будеш в суботу її відтягати, будеш чекати, аж коли субота мине? Чи не будеш годувати свого осла, чи що інше, чи корову, чи там, чи коня?
І каже Ісус: хіба ви не знаєте, що священники в суботу також порушують закон? Ну, мається на увазі ті старозавітні священники. Бо вони приносили в жертву, вони брали того теля там, чи ще щось, вони його мили, потім різали, потім розділювали, потім складали на жертовник. Це також була робота. Тому каже, не дуріть себе. Бо він каже, бачите, я оздоровляю, ті всі, хто приходять до мене, змінюються, стають здоровими. А ви, грішники, коли поширюєте гріх, приєднуєте до себе людей, через яких гріх розширюється. І ті, хто приходить до грішника, з грішником лучиться, він ділиться гріхом. І гріх шириться на землі. Тому Господь до праведних говорить: ви, що прийшли до мене почути Слово Боже, отримати спасіння, ідіть і навчіть всі народи, каже Ісус, хрестячи їх ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчіть їх зберігати все те, що я вам заповідав, каже Господь. І тому ми, християни, маємо бути тими, хто несе у світ правду. І кожен, хто з нами зустрічається, стає кращим, стає добрішим, наближається до Бога. І в цьому є наше зцілення, в цьому є наша мета, щоб ми через Слово, через свої вчинки ісціляли тих, які до нас приходять. І каже до того чоловіка: ану, простягни руку твою. Той простягнув. І та рука, каже, стала здорова, як і друга. Знаєте, до чого я, чому я це кажу, чому звернув вашу увагу? Що Христос <clears throat> і не збирався його оздоровлювати. Тому що, ну, знаєте, я розумію, що ми привикли, що має бути дві руки і так зручніше. Але одна була здорова. І тому він на це звертає увагу і каже, і стала та хвора <clears throat> здорова, як і та друга. До чого це? На що Господь Бог звертає увагу? Ми часом кажемо: Господи, я скільки молюся, чого ти мені не допомагаєш? Бо тому що це так, як дві руки. Це ще лише тільки одна рука не робить, але одна робить. І коли ти там щось Бога просиш: Господи Боже, поможи мені, бо так, Господь Бог каже, чекай.
Це ще не біда. Бо ми любимо казати: Господи, яка біда, Боже, як я бідую, як мені тяжко. І що Господь Бог відповідає на це? Сину, ти не знаєш, що таке біда? І показує йому, що таке біда. А коли ти кажеш: ой, Господи Боже, дякую тобі, мені так добре. І Бог скаже: чекай, ти не знаєш, що таке добре. І дає йому багато краще. Що приносить до Бога-Бог то примножує. Тому й каже: будьте позитивні в своїх думках, будьте позитивні в своїх намірах. Ніколи не кажіть: йой, нема грошей. Бог каже: чекай, ти ще не знаєш, що таке нема грошей. Я тобі покажу, що таке нема грошей. Бог завжди примножує то, що ми до нього приходимо. Бачите, прийшов, одна рука не робить, друга робить. Приходить: Господи Боже. І він каже: та, нехай вона буде стане здорова, як і та друга. Бо треба хвалитися здоровою рукою, а не слабою. І треба приходити до Господа і казати: Господи Боже, оздорови мене і зціли мене. Знаєте, що таке зцілення? Є щось ціле, а кусок відпав. І зцілення – це повернення докупи всього. Укомплектуй мене, Господи. І зціли мене. Зроби, щоб я був цілий. І це і є зцілення. Будьте здорові. Нехай Господь Бог ісцілить вас, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. <clears throat> Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!